Знає, я так і не перший, і не другий раз. Слава Господу за церков, за те, що прийняття є, пастори, <laughs> слава Господу, що прийняли, даєте можливість такої ще з 10 аж на 20 хвилин мені <laughs> благодать на благодать. Знаєте, є таке розуміння, що там, де благодать, вона завжди примножується, вона завжди дає щось особливе. Сергійович вже так на часи подивився, зафіксуємо. Постараюсь вложитися. <laughs> Я радий, що ми в Божому домі, народ Божий, слава Ісусу Христу. І ми свідчення чуємо, де молодь, вона йде туди на передову. Знаєте, місія, то є покликання, де Господь нам вклав у кожного. Ми покликані з вами є всі, тому що Господь нас омив крові, дав нам бути Його дітьми і посилає у цей світ, до краю землі, Слово Боже каже. Отак Він нас знайшов. Я прочитаю Писання, хочу декілька місць. Дивіться, перше послання Коринтянам, тут русский буде текст, ну, <laughs> слова, з 26 вірша. «Посмотрите, братья, кто вы призваны. Немного из вас мудрых по плоти, немного сильных, немного благородных, но Бог избрал не мудрое мира, чтобы посрамить мудрых, и немощное мира избрал Бог, чтобы посрамить сильное, и незнатное мира, и уничиженное, ничего не значащее избрал Бог, чтобы упразднить значащее, для того, чтобы никакая плоть не хвалилась пред Богом. От Него и вы, и мы во Христе Иисусе, который сделался для нас премудростью от Бога, праведностью, освящением, искуплением, чтобы было, как написано, хвалящийся, хвались Господом». Слава Ісусу Христу! Знаєте, оце про мене точно є, ото немічне, нічого не значище, Господь знайшов в 30 років, знаєте, я ж кажу, життя навпіл, 30 до і 30 після. І сьогодні до краю землі Господь посилає. Ми з вами робимо Божу справу разом. І знаєте, мені подобається, коли силами різних зібрань, церков, знаєте, союзів, хай ви, як ви назови, ми тіло Христове. То є церква Божа, яку нельзя приватизувати, знаєте. Ну, назву можна дати так, щоб як ми йдемо, як корабль пливе, так каже, як назовеш, так і плавання має. І я дякую Богу за цю <laughs> церкву благодать. Вона мені так дорога, благодать. Я її спасений, брати і сестри. Це подяка Господу, тому що, ну, благодаттю неможливо ніяк більше спастись. От для мене, то, знаєте, закон, там, де закон, я щось себе не дуже комфортно відчуваю. То що, ну, нам завжди хочеться його десь порушити, той закон. Навіть там на фрівеї, знаєте, <laughs> десь ми все одно його десь порушаємо. Хай Бог нам поможе, щоб ми совершенно уповали на подаваємо Богом нам благодать.
Знаєте, я був той раз у вашій церкві, і ми з вами мали, ну, був поклик такий, і ви мали часть в тому, де Бог дозволив. Знаєте, уже 7 разів Бог дав бути на Кубі. Там є також місійна, знаєте, зараз, ну, як сказати, напрямок місійний, де Господь дуже сильно він діє. Я там з братами скажу, як включити, там буде йти трошки, ну, на екрані, як можна побачити, це буде все. І Бог, ви знаєте, в нашому покликанні, Він є той автор, хто робить усе, Дух Святий, Він є. І коли Він діє, і ми в Його дії знаходимося, ми приносимо плод в Боже Царство. Господь хоче, щоб ми принесли той плод. Да, вже так трошки, це, знаєте, ми з вами тут робили збор і ми придбали землю. Знаєте, на Кубі є у власності церкви зараз уже такий був путь непростий, але ми придбали, і це є зараз уже дія, яка звершилася. Тут є лепта кожного, навірно, з нас. Ви знаєте, ми були частю того, де зараз уже, от дивіться, це пастор із своєю командою, хай воно так іде, ви будете бачити, а я буду так і коментувати трошки, і заохочувати нас, тому що, знаєте, коли ми робимо, коли ми йдемо, і ми цілонаправлено, от молодь, знаєте, я вже так сидів і думаю, о, вже є воїни, яких можна згуртувати і туди, знаєте, десант забросить. <laughs> Ну, вибачте, уже з силами кілька, наверное, 4 церков Бог дозволив групами, ми там служили, ми служимо і продовжуємо служити. Там час такий, знаєте, пробудження. От ми дивились там, де були в Камбоджі, да, і ще Танзанія, да? Ну, в тих країнах це інше, знаєте, Куба – це страна така, наверное, 16-та республіка, можна точно казати, от вона так є. Знаєте, це, от ми всі ж виходці оттуда, де ми колись були. То оцей народ, він такий особливий, знаєте, і там така Божа благодать, що просто, ну, я не знаю, її не передати словами, то написано, є, каже, і увидел благодать Божью. Опять благодать, ви знаєте, нікуди, ніяк. Увидел, коли я попав туди, я увидел, знаєте, я ще там був, а я вже узнав, що якась група їде, я їх ніколи не знав. Сайдахо. Я вже созвонився з ними і кажу, а ви коли будете їхати? <laughs> Я ще не уїхав оттуда, а я вже дивлюся, як мені повернутися знов. І я приїхав звідти і вже созвонився, догнав їх там в Далласі. Перший раз я не знав, хто ті люди, <laughs> але Бог, ну, кликав. Це, знаєте, от я так уже скажу, автобус пастор прислав, каже, от було б добре, зараз відкриваються можливості. Куба комуністична страна. Дуже то все там на вулицях отак от хати до хати не підеш. Якщо релігійної візи нема, то, ну, таке там ще, як часи, от Совєтський Союз, візьми, це все там зараз є.
Це слайди, вони так ідуть, і це він мені присилає, ми тримаємо зв'язок, що було б добре, якби там можна було мати от і транспорт, знаєте, свій. Зараз відкрилася дорога, там вже не контейнер, нічого туди не можна. Зараз люди голодають, не так, як в Африці, але голод, знаєте, пусті полки в магазинах, черги за хлібом стоять, знаєте, і люди так от ужимаються, саме-саме маленьке. Я з братом поїхав, з Віталієм, він плакав, там такий здоровий брат, знаєте, а плакав, каже, у нас тут все, перший раз, знаєте, треба когда-то перший раз поїхати. У нас там, каже, стільки всього, а тут, знаєш, ти боїшся з'їсти щось там з ними, щоб їм хай буде тим, бачиш у глазах люди, ну так от є в реальності. Тому Бог нас покликані посилає. Він хоче, щоб ми звершували Божу справу. Коли ми пройняті цим живемо, бачимо, як Бог діє, а там іще є, да, фотки, там трошки ще добавить. І я хочу що сказати. Я дякую Богові, що є місійний рух церкви Благодать. От ми з Сережею там були на місійний, там був такий, як, ну, вікенд, да, там. Ми спілкувалися в простоті, знаєте, ділилися, як бачення, що ми можемо, як ми можемо далі, що ми можемо зробити разом. І я скажу, що дуже важно, щоб ми з'єднували зусилля, щоб ми дивилися, як ми можемо. Я вам скажу, що от свідоцтво. Перше, що хотів ще підкреслити, брат казав в началі, подяка. Знаєте, моя ціль, і я так пастора заохочував, кажу пастору, я хочу подякувати народу Божому, помолитися, подякувати Богові, що ми змогли, ми зробили це. 7 гектарів землі, там є іще ці два дома, техніка, там білорус, правда, <laughs> 70 років, мабуть, йому скільки той трактор, але їздить, знаєш, іще як то він там, не знаю, ну, от, оце все вже є. І ви знаєте, на Кубі, коли це в собственності, ти маєш право там і евангелізацію провести, і якісь кемпи зробити, знаєш, і все. І плюс вони там її вже орають, вони там роблять щось, ну, посадити і вже ж як-то прокормитися, знаєте, щоб не ходити, коли місіонери привезуть, а щось. А це була така, якби, в задумках. І ми звершили це. І я що хочу сказати, коли ми прийшли і зазвучав той вопрос, пастор каже, це хороший діл, це можна взяти в уділ Божий. Оце все 30 було стоїло, а 25 ціна вопроса, коли ми його придбали, цю землю. І ви знаєте, де взяти гроші? Ну, вони для Америки, я скажу, не такі великі. Ну, давайте скажемо, що силами церков, нами з вами можна було. Але я друге місце хочу прочитати із Писання, знаєте, щоб я хочу, то час я вже розігнався, <laughs> щоб не загаяти. Дивіться, у Єзекіля є один текст, 22 глава, і там пряма мова від Господа записана. Каже Господь, 30 стих. «Искал я у них человека, Который поставил бы стену и стал бы предо мною в проломе за сию землю, чтобы я не погубил ее, но не нашел. Ви знаєте, искал я человека, я хочу паралель таку провести. Бог завжди шукає людину. Він шукає, щоб коли я скажу: Господи, вот я, Господи, вот я, пошли мене, дай мені щось зробити, дай мені щось, вот я. І коли ми відкликаємося на цей поклик, знаєте, приходить відповідальність. Коли вона прийшла, я зрозумів, що я вже як заложник, знаєте, <laughs> ми їздили із... Бог так зробив, це немічне, знаєш, колись, <laughs> знаємо, Петро, наш місіонер з місії Рачук, то колись там ще Павло був на Україні, оттуда починалося, знаєте, ото зароджувалося, що зараз уже от тут можна бачити, коли Павло приїжджав з Чукотки до нас туди, там свідкував, як вони служать там, Дух Божий, знаєте, захоплював. Це перша любов, коли Бог тільки призвав. І там знайомство з Петром состоялося, це 90-ті роки, да? Конець 90-х, туди аж. І Бог там так вів. І ми там познайомилися, і ви знаєте, зараз тут також разом, уже в часі Бог перемістив. Так діє Господь, знаєте, що нам не постигнуть тих діл Божих, коли ми, знаєте, захоплені. Нам треба не потеряти цього захопленості в Божому ділі, що я можу, Боже, що я можу зробити, як я можу, знаєте, де я той лептою можу послужити ще, Господи, щоб я знав, що то в Твоє діло ми вкладаємось. І тому хай Господь благословить. Ви знаєте, коли відповідальність взяв, нелегко було. Я думав, ну, просто ми так зробимо, але такий час взяло. Надо було, знаєте, потрошку. У кожному там десь зібраннях я багато де був, приймали, слава Господу. Приймали і народ жертвував. І ми, знаєте, я от, коли тут був і був отклик, і зібрали, знаєте, я не буду там вдаватися, там маленька, велика сума, зібрали. І коли ти бачиш, що підтримка є, знаєте, є підтримка, то ти хочеш далі, знаєш, і так, і так, і так. І ми дійшли до фініша, все, зділку закрили, ця земля в собственності зараз, знаєте, ми можемо з вами прям, от хто захоче, я вам кажу, є вход, є виход, поїхати, побачити своїми очами, як воно є, як працює Господь. Там така благодать, що, знаєте, люди просто, вони беруть ту Євангелію там і, ну, я не знаю, Господь діє прямо зараз. І тому я заохочую, знаєте, щоб, може, Господь дасть нам з'єднувати зусилля, щоб хай так буде. Знаю, школа у вас проходила, да, Петро, ну, і другий там є колись в місійні такі, я так не попав, але треба от молодь, яка вже побувала, щоб це не загубить, єднатися, мати спілкування, мати якісь, знаєте, такі, ну, я не знаю, заклади, може, хай вони будуть, щоб ми навчалися, може, і продовжували навчатися. Там ми бачимо, як Бог готує нас і посилає. Є намір, я так ще трошки скажу про Кубу, там в баченні на базі цієї церкви, в Гавані ця церква, вона є із, ну, як кажуть, не тих от союзів, як були, знаєте, Оце команда, це оцю церкву я кажу, що оце от вони, ну, сім'я така, знаєте, Божа, посвячена, ну, посвячені пастор з їх сім'єю, вони там і живуть у церкві. Він більше, мабуть, єпископ, бо вже в Гавані є 4 церкви і в провінції 5 церков. І вони так виходять на цей рівень, в їх реєстрації своєї нема, вони під чиєюсь, як то кажуть, кришею, знаєте, там, але вони так Бог діє через них, знаєте, звільнює, сестра казала, там також є, знаєте, вуду, там багато людей, які духовно потребують звільнення. Тому нужна сила Духа Божого, щоб ми з вами йшли помазані Духом Божим, звільняли тих полонених. І там у їх церкві скільки таких свідоцтв є, там колдуні бивші, знаєте, Бог позвільняв, спас, і вони зараз, ну, знаєте, коли Бог звільнює, то вони наповнені силою благодаті Духа Святого. То я так скажу, подяка Господу, дякую Богу, що ми з вами зробили, знаєте, і так от потрошку, як воно було, звершилося. І зараз на октябрь місяць ми плануємо іще одну подорож, думаємо, там люди є також славяні наші з постсовєтського пространства, які там в еміграції, там дуже тяжка еміграція, знаєте, вони там виходили заміж, женилися, і ото, знаєте, коли кубінці вчилися, хто помне, може, багато де в закладах таких, хто навчався в Совєтському Союзі, вони були. І всі оті сім'ї, вони там практично порозрушилися, і люди там, ну, в такому, знаєте, становищі, де треба душевна така опіка для них. Там церква Богдан Бондаренко, вони зайняті іменно цим служінням, де вони служать там цим людям, от, збирають їх, роблять такі служіння душепопечіння там. Ну, ми йдемо, Бог дав бачення, щоб в саму інтегруватися Кубу, щоб цей народ, знаєте, ми могли спасати, і Господь, щоб, знаєте, прилагав спасаємих церкві. Там велике пробудження йде. І, брат, там, якщо там ти ще фотографії я досилав, там є, може, включиш, там, де зібрання такі великі, хотів там, щоб побачили, як збираються, там, коли є, знаєте, крусейд, його можна організувати, можна дивитися в цю сторону, можна побачити, як, ну, ми можемо це зробити разом. Тому Господь сьогодні Він покликав нас і посилає от в різні країни, в різні міста, там, де діє Божа благодать. Знаєте, ми сфокусовані там, де болить наша країна, да, переживання, ми там, можна сказати, більше всі. Але, ви знаєте, я так скажу, що діло Боже не зупинилося, благодать Божа, вона йде до краю землі, і Бог посилає нас, Він хоче, щоб ми з вами працювали разом. Тому в молитві к Господу я хотів би з вами піти, щоб ви, знаєте, могли стати тою людиною, де Господь каже: «Искал я человека, искал человека, хто би став в проломі». Знаєте, то відповідальність Богу повинна, ну, Богу потрібна людина, яку Бог міг би, знаєте, використати, міг би іспользувати. Тому я скажу, що немає віку, знаєте, там молодь залучить, Бог поклав на серце, щоб піднімалась молодь, щоб молодь просто, знаєте, була заохочена, щоб вона мотивована, і вона просто йшла. От брат свідкував, слава Господу, що цілий там ну, час можна було сіяти Боже Слово. Тут другий формат, тут, знаєте, тут треба іскати можливості, тут, я не знаю, там Аймосі є так наша, ну, місія тут, то вони практикують там happy time через дітей, знаєте, це можна там на вулицях робити такі дитячі, як евангелізації, і приходять батьки вместе з дітьми. Є другий формат, де їх дуже розвитий спорт, знаєте, там, де можна через цю, от там Бог вложить, просто показує, які можна інструменти використовувати там. І остання поїздка, це з Кальчика, Алекса, брата церкви, їздила група, то вони там були, де співали, там навіть на цьому, там поліція, команда футбольна і церков, знаєте, вони там, ну, були так, збиралися, і на форматі цьому також проповідувалась Євангелія, були роздані Євангелії. Хай Бог нас благословить. Знаєте, ми багато що можемо зробити разом, і Бог хоче, щоб ми з вами просто були пройняті тим, що час останній. Час останній, Господь грядет. Написано, приветствуйте друг друга Маранафа. Маранафа, Господь грядет. Мы его в очікуванні, говорит, Он придет к ожидающим Его во спасение. І дай Боже, щоб ми з вами були прийняті, хай Бог благословить. Хочу в молитву піти з вами, брати і сестри, щоб ми не зупинялися, благословляли молодь, благословляли всіх місіонерів, хто, знаєте, откликнулися, ідуть у цю дорогу, і щоб ми завжди були готові, знаєте, на всяке, говорить, добре діло, Слово Боже, щоб були жертовні. Знаєте, оце є добра почва, це є куди можна сіяти, я вам скажу сміливо. І коли ти бачиш, ти знаєш, що там діє Божа благодать. Хай рука, каже, буде відкритою завжди. Хай буде вона, знаєте, щоб благословляюча тих, хто їдуть, щоб ми з вами підтримували цей рух. Хай Господь нам допоможе. Я, мабуть, все вичерпав свій час і більш не візьму. Хочу піти в молитву. Знаєте, таку молитву, щоб ми з вами, знаєте, нам хочеться там, де болить за Україну, а Бог каже, ти подивись туди, подивись туди, де Бог діє теж, зараз в других містах. Бо Бог, ну, він не зупинився там на якомусь конфлікті воєнному, там, на той війні, де він просто бачить ту всю війну, яка звершується, знаєте, за душі людські, по всій землі. От края землі до края землі, тобто діє Божа благодать, зараз час благодаті Божої. Сьогодні Бог хоче ще спасти багатьох. Тут навіть, я скажу, в Сіетлі ще багато роботи. Хай Бог поможе, щоб ми і тут не зупинялися, шукали, знаєте, тут українців тих, які приїхали, Господа не знають. Я, вибачте, таку подробицю був на цьому Канал, як він, <laughs> худ-канал, да, там, ну, десь з онуками. То я подивився, я побачив там скільки, ви знаєте, я вже бачу себе з тою колонкою, з мегафоном. І там можна, ви знаєте, ну, нам треба просто пройнятися тим, що ми послані, ми покликані і послані Господом, щоб йти, і це було образ життя. Не просто група поїхала, і ми там, знаєте, благословили, і хай вони там. Но ми учасники, ми всі цим пройняті, і коли церква живе місійним рухом, я скажу, Бог сильно діє. І просто віра наша кріпчає. Ми з вами становимося, знаєте, такими, що як воїни Христові в цьому проломі, де Господь каже, шукав я людину. Давайте ми помолимося. Помолимося за цей труд місійний. Особливо я хочу, щоб там в продовженні на Кубі Бог дав, знаєте, і раціональну цю землю, щось построїти там, може цей транспорт придбати. Не може, а воно було б доцільно, щоб групи, які їдуть, дивись, уже з 4 церков, візьми разом, ну, логіка, соберись, і автобус там, ну, щоб уже був, коли ти приїжджаєш, не десь там щось шукати як-то, а можна було це отак робити нам разом. Оце хотілося донести, що ми тіло Христово, що ми є під главою Христом з'єднані. Тому давайте воззовемо Господу, давайте просто, можна, да, піти в молитві і просто скажемо Богові, що ми, Господь, вот, і Ти нас благослови. Боже великий святий, ми дякуємо, Боже, Тобі, Господь. Поперед за все, Господи,